А що, якби дім, який мав би бути фортецею, насправді виявився кліткою? От саме таке питання і поставив Генрік Ібсен ще у 1879 році. Його п'єса «Ляльковий дім» стала справжнім скандалом. А відповідь, яку він дав, що ж, вона змінила театр назавжди.
От просто вслухайтеся в ці слова: «білочка», «пташка». Здавалося б, такі милі, ласкаві прізвиська. Але насправді це ж інструменти контролю. Торвальд ніби одразу ставить свою дружину Нору на місце. Вона щось миле, але абсолютно безпорадне. Її справжня особистість просто стирається ще до того, як ми навіть дізнаємося її ім'я.
Так от, ми потрапляємо в дім Хельмерів напередодні Різдва. І, на перший погляд, тут панує ідилія. Чоловік щойно отримав підвищення, дім сяє від прикрас. Але знаєте, за цим блискучим фасадом вже є тріщини. І вони от-от розколють увесь їхній світ.
І що ж таке ця ідеальна сім'я в очах Торвальда? Це така собі картинка, де він успішний голова родини, а Нора його красива, слухняна прикраса. Весь цей їхній ляльковий дім збудований на дуже крихкому фундаменті, на суспільних очікуваннях, і він просто не витримає ваги правди.
Бо за кожною ідеальною картиною, як відомо, є своя тінь. У випадку Нори це таємниця. Таємниця, яка колись врятувала життя, а тепер вона загрожує все знищити.
Погляньмо на цю прірву між тим, як Нору бачать, і тим, ким вона є насправді. Для її чоловіка, для Торвальда, вона просто легковажна лялька в гарній сукні. Але в реальності вона неймовірно сильна жінка, яка пішла на злочин, щоб його врятувати, і тепер потайки працює, щоб віддати борг. І от уявіть собі цей жах. Коли на порозі раптом з'являється Крокстад, він – це живе нагадування про її таємницю. Людина, яка буквально тримає її долю у своїх руках. Його шантаж – це як годинниковий механізм, який починає цопати, відраховуючи час до вибуху.
Напруга просто наростає. Картковий будиночок Хельмерів починає хитатися. І зараз ми побачимо, як він розвалиться. Причому всього за 3 дні.
Це не просто дні, це справжні етапи катастрофи. Апогеєм відчаю Нори стає тарантела. Це такий дикий гарячковий танець. Вона ніби намагається відтанцювати, відтермінувати неминуче. Просто відчайдушна спроба виграти ще хоч трохи часу.
І ось він, момент істини. Таємницю розкрито. І що? Торвальд бачить любов і жертовність Нори? Ні, ані трохи. Він бачить лише загрозу, загрозу своїй репутації. Не її біль, а його соціальний статус – ось що для нього головне. Вона для нього не людина, а якийсь актив, який раптом знецінився.
А потім, коли загроза раптово зникає, перші слова Торвальда «Я врятований». Не ми врятовані, а я.
І саме в цю мить для Нори все стає на свої місця. Людина, заради якої вона ризикнула абсолютно всім, дбає виключно про себе. Ілюзія дива, що він візьме провину на себе, остаточно розбита.
Але ця зрада Торвальда стає для Нори не кінцем, а початком. Руїни її шлюбу – це те місце, де вона нарешті знаходить себе. Це, по суті, її духовне пробудження.
Коли Нора вимовляє ці слова, стає зрозуміло, що вона говорить не лише про свій шлюб, вона говорить про все своє життя, про цілу систему, яка перетворює жінок на ляльок, яких передають з рук батька в руки чоловіка. Вона раптом усвідомлює, що ніколи не була собою.
І тоді вона робить заяву, яка для суспільства 19 століття звучала як справжнє блюзнірство. Вона ставить свій обов'язок перед собою як особистістю вище за так звані священні обов'язки дружини та матері. Вона обирає бути людиною, а не просто функцією.
Тому, коли Нора йде і за нею зачиняються двері, цей звук, його недарма назвали ляскотом дверей, що почула вся Європа. Бо це, знаєте, не просто кінець одного шлюбу, це був вибух. Вибух, що зніс стіни лялькового дому і відкрив шлях у зовсім нову еру.
Цей фінал не просто шокував тодішніх глядачів, він став каталізатором справжньої театральної революції.
Ну, до Ібсена театр був переважно світом мелодрами. Там все було просто: чіткий поділ на добро і зло, перебільшені емоції. А Ібсен взяв і вивів на сцену реальне життя з усіма його складнощами, психологічними нюансами та гострими соціальними проблемами. Це і назвали новою драмою.
Як бачимо, «Ляльковий дім» – це просто хрестоматійний приклад нової драми. Вся дія переноситься ззовні всередину героїв, у їхні душі. Театр стає таким собі дзеркалом суспільства, яке ставить дуже незручні питання. І що найголовніше, він більше не дає простих відповідей, залишаючи фінал відкритим, щоб ми думали.
Минуло понад століття, а питання Ібсена звучить так само гостро. Так, ми більше не живемо у 19 столітті, але чи зникли лялькові будинки, які невидимі клітинки, створені суспільними очікуваннями, існують сьогодні? П'єса Ібсена змушує нас замислитись, у яких ролях живемо ми самі, і чи не час і нам інколи грюкнути дверима.